Всім привіт, з вами Кіна. Е, сьогодні розберемо, скільки всього треба знати про якийсь конкретний предмет для того, щоб ним активно торгувати. І зараз розберемо таку дурницю, як краски з ТФ-ки. Просто на її прикладі візьмемо того, наскільки все ж таки ем, різноманітна має бути інформація в голові, і скільки її всього треба зібрати, і скільки там досвіду треба і так далі. Е, Так, почнемо з того, що краски падають кілька разів на рік, а ліквідність там відбувається тільки перші, перші кілька днів. Тобто потрібно розуміти, скільки його можуть продати, скільки його можуть купити. Треба розуміти, хто його приносить, що це фермери. Треба знати, як фермери взагалі створюються. Ферма робиться це тоді, коли ми заходимо в ТФ, купуємо там якусь річ, і ми отримуємо прайм статус місцевий, і після того нам починають падати безкоштовно ці всі ящики. Е, купити можна там який-небудь ключ, наприклад, чи можна купити рюкзак і так далі. І дуже часто, коли створюються ферми, то ціни на рюкзаки просідають. Це така додаткова інформація, наприклад, до того. Ціни на рюкзаки просідають, тому що їх купили, тепер їх треба продати для того, щоб відкрити і торгову площадку, і відкрити собі сам Prime аккаунт в Т Ф. Відповідно, воно просідає. А вони починають падати людям, вони використовують свій софт, воно починає їм падати, вони починають продавати його великими-великими пачками. Ці пачки можна, наприклад, купити перші кілька днів, можна купляти в лоб. Я це купляв в лоб по п'ятнадцять копійок, по дванадцять, по тринадцять і так далі. Там виставляли по тисячі, по дві тисячі штук, і їх просто забирав і ставив набагато вище. Зараз в мене ще на продажі осталось двісті тридцять дев'ять штук, і це фактично дурниця, тому що е, початково за ці два дні було продано п'ятнадцять тисяч штук. З різницею навіть двадцять копійок це вже є непогані гроші для багатьох студентів, для багатьох школьників і так далі. Для мене це так, зробити відосик і просто пофанитись чуть-чуть. Далі ми маємо зрозуміти, це яка кількість їхня буде, скільки їх буде продаватися потім, чи є сенс то інвестувати, чи є сенс то купувати, чи є сенс взагалі з тим якось далі працювати після того, як проходить перші кілька днів. Ми можемо подивитися на сусідні, на сусідні такі от краски, які є. Ми можемо зробити знову ж таки, є краски, є кейси. І потрібно робити вибір, чи ми будемо торгувати красками чи кейсами. Тобто, наприклад, кейси вроді коштують дорожче дев'яносто копійок, але на них вихлоп набагато менший буде. Якщо тут можна було купити по десять копійок, продати по сорок вчора, позавчора, то сьогодні, ну навіть вчора, позавчора тут можна було зробити півтори-дві гривні на цьому кейсі, але це було набагато важче, там було набагато менше ліквідності, а головне, на одну ту саму кількість грошей можна було купити набагато менше тих кейсів, на відміну від цих красок. Красок на тисячу гривень можна купити десять тисяч штук по десять копійок. Кейсів навіть зараз можна купити тільки тисячу штук. Вчора можна було купити взагалі п'ятсот. І коли ми з п'ятисот кейсів робимо плюс дві гривні, це не так само круто, як з десяти тисяч красок ми робимо плюс сорок копійок, тому що просто математично вигідніше. Саме другий варіант. Знову ж таки, треба розуміти, чи треба воно буде комусь в майбутньому, чи воно буде інвестуватися, чи ми можемо після того, як ми перші кілька днів продали, чи можемо потім собі це все вигрібати, різницю там на тих самих сто, двісті, триста, кілька тисяч гривень і так далі, для того, щоб то тримати, щоб через півроку, наприклад, продати. Треба розуміти, що цей кейс в активному пулі буде скільки часу. Він випадає від того, від моменту, поки він почав падати, і до моменту, поки не введуть новий кейс. Новий кейс вводять, цей перестає падати. Конкретно цей присвячений Хеллоуіну, який зараз буде. Є ще літні кейси, є ще зимові кейси, це так само треба все знати.
Навіть на такі дурниці, як оці от краски і кейси, які вони виходять, коли вони виходять і як на них заробляти, вже є дуже багато всього, ем, всієї такої додаткової інформації. Знову ж таки, як перепродавати з десяти копійок на сорок копійок, що є різні валюти, що є юані, є долари, є євро і так далі. Як перепродавати в ті долари і євро. Наприклад, зараз уже перепродавати в євро сенсу немає. А, де воно то є? По одній простій причині, що в нас на цьому, на одному центі вже стоїть тридцять тисяч запитів, чи скільки, чи сорок. Подивимося. От відкриваємо, ставимо долари і бачимо, що у нас тридцять три тисячі ящиків. У нас в день продається вісімнадцять тисяч, тут у нас тридцять три. Відповідно, якщо ми пробуємо продати зараз по одному центу, то нам треба перечекати, поки ця вся черга пройде. Ця вся черга пройде з такими темпами десь тижні за два, за три. Чи будуть далі купляти, це вже треба нам йти на сусідні кейси дивитися, чи наскільки часто їх купляють по високих цінах. І вийде так, що ми зараз, якщо закупимо двадцять тисяч штук, наприклад, і виставимо сюди, то ми їх за півроку просто не продамо, воно нам почне відвалюватися в інвентар. Треба знати, що є така штука є, що воно ще вертається в інвентар, постійно падає. І що ми з тим далі будемо робити? Якщо ми закупимо різних кейсів, кучу всяких там на п'ятсот тисяч штук, і воно нам все вернеться в інвентар. Що ми далі? Як ми будемо нові речі купляти, як ми будемо далі нові речі складувати? Що у нас буде відбуватися з інакшими автобаями, як саме гроші перерозподіляти, що робити у випадку, якщо кейс звалиться набагато нижче, там я його купляв по п'ятнадцять копійок, зараз ціна падає на десять. Що мені з тим робити? Чи мені залишати ціну, чи мені міняти, чи мені переставляти, чи мені продавати в мінус, чи мені ставити новий автобай. Про автобай також треба розуміти, що от, ну, у нас на кейсі є певна кількість автобаїв тут внизу, і ми пробуємо це ловити, да, по сімнадцять копійок. Скільки часу забере, щоб забрати триста штук? Оце питання також відкрите. Я набирав, наприклад, по чотирнадцять-п'ятнадцять копійок абсолютно в лоб. Вони просто там прийшов фермер, виставив, і я знав, що фермер прийде. Я знав, коли він приблизно прийде, я знав, що він точно прийде, я знав, що він точно завалить ціну вниз. Він прийшов, ціну завалив, поставив чотирнадцять-п'ятнадцять копійок, я прийшов, я купив тисячу штук, я їх виставив вище, я їх всі вже продав. Ось тут осталося двісті тридцять дев'ять штук, це вже маленька, типа, така дурниця, яка була. Всього за два дні було продано біля п'ятнадцяти тисяч штук. Ну, от такі от маленькі нюанси. Знову ж таки, ТФ-ку можна перепродавати кожен день, КС-ку вже не можна перепродавати, треба чекати сім днів. Кількість грошей потрібна зовсім різна. Якщо я тут можу купити тисячу штук по десять копійок і витратити на то сто гривень, і потім з тих ста гривень отримати сто сорок гривень, вже купити тисячу чотириста штук і отримати вже назад там двісті гривень. І виходить, що я в сумі за кілька підходів буду, ну, вкладусь десять разів там умовно по двісті гривень, я вклав дві тисячі гривень. Але мені дві тисячі гривень не треба мати при собі, мені вистачить і двохсот гривень, які є. Тому що я просто буду по двісті гривень купляти. То з, то, з тим же КС-кою так вже не вийде, там треба зразу взяти і кинути дві тисячі гривень в той момент і почекати сім днів. Дуже багато нюансів, і це навіть не всі нюанси, які є по цих самих красках, скільки їх виходить, коли вони виходять, як вони виходять, як люди ними користуються, хто відкриває, хто не відкриває. Навіть такий нюанс, куди його можна занести, як його занести, от як люди принесли на скінпорт, якщо сьогодні трейдбан, коли ти купляєш торгові площадки. І інформація абсолютно проста, тому що вони початково падають без трейдбану. Відповідно, якщо є ферма, то з ферми можна перекинути буде на той же скінпорт і там продавати. Чи там куплялися, це інакше питання. Можемо відкрити, глянути, подивитись. Продажі ще не було. Дуже часто продажі є.
Наприклад, попередній кейс, який був, то він на скінпорті продавався, там кілька штук, але все ж таки. Треба знову ж таки розуміти, ці от кілька штук, воно нам буде якось впливати на наш прибуток чи не буде. Якщо можемо продати три штучки в плюс два цента, це прикольно чи ні? Ну, це не прикольно, але якби ми могли продати десять тисяч штук, це вже була б зовсім інакша історія. З кожним предметом потрібно брати, на яких він площадках є, що з ним роблять, яка в нього є ліквідність початкова. Чи от, наприклад, завтра мені сюди вливатися чи ні? Скоріше за все, що завтра цю ці стіни позносять, і воно вже буде дванадцять копійок, і скоріше за все, що буде на двадцяти копійках велика стіна, і ми вже не зможемо просто ефективно перепродавати навіть в ікс два. Я вже сюди лізти не буду, але сюди будуть лізти інакші люди. А, до того, ще є така, такий момент, а як це все ж таки перепродавати, тому що десять тисяч штук виставити руками, це трошки накладно. Да, це накладно, але є, наприклад, ес те е, програма для автоматичного виставляння. Платиш кілька баксів і маєш можливість ботом перевиставляти кучу-кучу речей. Це також треба знати, як він працює, як його купити, як оплатити, як саме базу налаштувати і так далі, так далі, так далі. Якщо хтось приходить сюди в Steam заробляти гроші і немає клепки в голові і надіється, що тут все так легко, ні, воно не так легко. Я попередніми відосами намагався це показати. Тут вам показую на конкретному прикладі з такої дурниці, як кейс Т Ф. Якщо ми візьмемо кейси ка ес, якщо ми візьмемо якісь скіни, якщо ми візьмемо якісь агенти, якщо ми візьмемо що-небудь інакше, там зовсім інакша історія, набагато складніша історія. Нам треба вже роз-, бачити набагато більше ринків і звертати увагу на набагато більше складових. Наприклад, тот же кейс галерейний, який є, він може відправлятися на демаркет. Там є свої боти, воно там застряне на вісім днів. У нас є трейдбан семидневний, нам треба то впливати. Нам, у нас є BitSkins, наприклад, який не має автобай, а демаркет має автобай, як туди заливати. У нас є кей ес Float, який просто передає між людьми, від людини до людини. У нас є там, ну, раніше був баф, наприклад, зараз бафу немає. Це також інформація, яку треба мати. І чим більше інформації такої є в голові, чим більш вона складна, чим більш вона конструктивна і базована, ну, базована, да. Маю на увазі, чим на кращому фундаменті знаходиться та інформація, тим простіше зі Steam працювати, і дійсно можна взяти з двохсот гривень зробити дві тисячі. Це просто питання часу, чи питання грошей, чи питання можливостей, чи питання того, скільки інформації є. От, наприклад, тот же кейсик. Тут п'ятнадцять копійок на двадцять сім копійок. Нам треба не особо багато разів перепродати його в ікс два, по суті, з тих п'ятнадцяти на двадцять сім, щоб заробити з двохсот гривень дві тисячі гривень. Тобто, ну, я купляю на сто п'ятдесят гривень, продаю на двісті сімдесят гривень. Потім купляю на двісті сімдесят гривень, продаю на п'ятсот сорок гривень. Абсолютно спокійно. І у нас вже виходить за дві ітерації з ста п'ятдесяти гривень п'ятсот сорок гривень. Але то працює тільки сьогодні. Завтра воно вже може не працювати. Я про це знаю і про це потрібно знати тому, хто буде тим займатися. Якщо ви про це не знаєте, то ви просто того не зробите. І в різних курсах, різних інфоциган і так далі такої інформації просто немає, тому що вони нею не володіють. Для того, щоб отримати було навіть цю інформацію, яка є, треба було витратити свій час, треба було витратити свої гроші, треба було кілька спроб для того, щоб цими кейсами нормально торгувати. У мене також вийшло не з першого разу.
Перші ці краски, які я влітав, я там був з мінусів вийшов, на других красках я був в нулі. Потім краски було їх дофіга, тому що було дуже багато фермерів, там один фермер мав п'ятдесят тисяч аккаунтів, там просто було неможливо залізти. Зараз от ситуація така, яка є, і що можна було залізти, я заліз, і от воно дуже ефективно спрацювало. Можливо, наступний кейс, він вже знову ж таки не буде такий а, профітний, тому що там буде знову багато фермерів, або якось по-інакшому Valve поміняють а, підхід до ситуації і так далі. Тобто, основний момент, що я хочу сказати, кожен предмет, все, що є, його потрібно розбирати, його потрібно розуміти і потрібно знати, що ти взагалі робиш і куди ти збираєшся взагалі свої гроші дівати, що ти з тими предметом будеш робити і як ти на ньому збираєшся заробляти гроші. Просто так приходити з бухти-барахти з вулиці і казати, що ти зараз зробиш мільйон на апексах, це, ну, це не варіант взагалі, тому що ти його не зробиш, той мільйон, ти, скоріш за все, свій мільйон просто залишиш стільки, скільки їх в тебе є. Знову ж таки, от у нас є фасіліки, які я перепродаю. Я їх купляв по нуль дев'яносто п'ять, продаю по нуль дев'яносто дев'ять, чотири копійки різниця, це не прибуток взагалі, але тут є флотовки, які мені треба були. Мені прилітали на трьох, на чотирьох, на п'яти нулях флотовки прилітали. І це вже вони коштують гроші, тому що п'ятинульовка коштує двадцять баксів. І коли ти з одної гривні робиш двадцять баксів, це вже є сильно. Це прикольно. Раніше це можна було робити взагалі за копійки, тому що ти сьогодні купив, сьогодні ж і продав. Зараз це так робити не можна, тому що ми цілий тиждень маємо чекати, поки вони нас розбаняться. Це зовсім інакші гроші при вливі в цей предмет і в цей метод заробітку. Дуже-дуже багато нюансів. Відос мав вийти трошки коротшим, але як обично. А, можете запропонувати в темі, о, в коментарях, що хочете далі почути. А я потихеньку буду розгрібати цю всю історію, і ми все ж таки з вами дійдемо до якогось логічного кінця. А, не знаю, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і так далі. Всім удачі!